Доброго дня, мої шановні глядачі. Вирішила зробити на сьогодні бліц з декількох питань. Ну, це не стільки буде бліц, адже я буду ще пробувати щось пояснювати, то є в мене певні питання, які я би хотіла розгледіти. Так, ворог планує ракетні або дронові масовані обстріли України на День Незалежності або приурочені до Дня Незалежності. Чому я не називаю дату? Того, що розклад може програтися раніше або трошки пізніше, день-два раніше або день-два пізніше. Тому я просто називаю це приурочення. Але умовно можна сказати, чи будуть обстріли на 24 серпня 2023 року. Тобто ворог буде намагатися нас. Чи планує він? Давайте. Спочатку, чи планує він? Планує. <clears throat> Да, ой, як планує. Капець. Так, він планує нас привітати. От прямо, прямо дослівно. Має плани, стратегію за дияволом зв'язати нас <clears throat> подарунками. Розумієте? За дияволом. Диявольські подарунки він, на жаль, планує нам дати. І він же робить якісь розрахунки. Вже робиться певний вибір, кому дати, кому не дати. Тобто по регіонах, я так розумію, або якісь локальні точки. Ось так. <clears throat> Планує. Далі. Чи буде він ці плани втілювати у життя? Буде. Дивіться, як і раніше. Як і раніше, у реальності карання, покарання, оце от карта. Або навіть, можна так сказати, без взяття відповідальності на себе, як і раніше. Тобто вони навіть можуть і якось так вивернути цю ситуацію, нібито це не вони зробили, або вони не туди планували влучити. Ну, щось таке. Також тут є загроза для установ, де є погони, люди в погонах. Ну, ми знаємо, це може бути будь-що. Тобто людина, яка носить погони, будь-які погони. Ну, скажімо так, ну, будуть давати щось, будуть давати ну, привітання в лапках. Покаральні привітання, можна навіть так сказати.
Ну і це, знаєте, це ніби буде як у вигляді реваншу за щось. За щось, за якісь втілені у реальність плани наші, вони нам будуть мститися. Це як у вигляді помсти буде. А за що це буде помста? А це помста за те, що їм не дає спокою ця ситуація з нашими діями. Тобто, звідки до них прилітає? І як це нам вдається, що до них щось прилетіло? Тобто, по суті, в них нічого не має відбуватися. Але для них є таємниця, звідки воно береться. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю. Те, що, тобто, я так розумію, в них має бути якась така ситуація, коли вони не очікували, щось таке може відбутися в них, що нанесе їм сум. Ну, я відкрию. В них буде великий бах. В них буде великий бах, велика вежа в них буде, щось в них там підірвуть. І вони за це будуть мститися. Ця вежа, оцей вибух якийсь дуже важливий, ну, якоїсь установи важливої для них, принесе великий резонанс у суспільство. І вони, ну, як би то мовити, будуть впевнені в тому, що це від нас пішло, і вони за це будуть мститися. І вони помстяться на День Незалежності. І будуть от кожному, от стільки, ну, наприклад, тій області стільки дамо, тій області стільки дамо, ну, этому дала, этому дала, этому не дала. Ну, сорока ворона, розумієте, будуть гратися в цю фігню. Але, ну, реагуйте, реагуйте, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги. Так, давайте подивимось, де є небезпека в Україні. Де є, в яких місцях є небезпека. Я вже сказала, небезпека є для людей в погонах, для судових установ, для того, що нас захищає. Ну, наприклад, поліція, там, СБУ, ну, от, це ж правоохоронні органи. Так, ще подивимось для мешканців України, де є небезпека, можливо, вкажуть, куди не можна ходити. Так, ну, повітряні тривоги. Повітряні тривоги, після яких буде миттєвий, цілеспрямований обстріл.
Відкриті місцини. Відкриті місцини, там не ходіть. Там, де є... Зараз, дивіться, зараз. Відкриті природні місцини, от зараз мені показує. Вода. Там, де є вода. Там, де є стик, вода і земля. Берега, береги, береган. Можливо, хтось поїде на природу відпочивати. Вони можуть лупити саме по таких місцях. Місця відпочинку. Дивіться, місця відпочинку там, де люди щось святкують. Бачите, воно перевернуте. Знову ж таки, місця відпочинку, там, де люди отримують також відпочинок, задоволення. Тобто можуть лупити по закладах відпочинку, також тут. Там, де молоді люди проводять час, досуг, час, відпочинок. Якісь розважальні заклади також. Супермаркети, торгівельні центри можуть. Тому, будь ласка, будьте обережні на цей день. Будьте обережні. Вони будуть мститися за якийсь великий баг. Так, це було перше питання. Тепер наступне дивимось. <clears throat> НАТО. НАТО. Болюча тема НАТО. Чи доєднається до нас НАТО хоча б частково? Чи доєднається до українців військові з НАТО, щоб допомогти у бойових діях? Ну, з метою захистити, з метою допомогти, розділити цей тягар, чи доєднається НАТО до нас? Та ні. Дивіться, для того, щоб захистити, то ні. Вони відчувають апатію. Але допомагати з якоюсь зброєю швидкою і далекоглядною, вони можуть на цьому зупинитися. <clears throat> От допомагають вони. От в цьому їхня і буде Вони нам просто допоможуть зі зброєю. Будуть нам такі. Але, знаєте, ще може бути і така от, ну, отрицательна допомога в тому плані, що вони нам будуть вказувати, куди стріляти. Ви бачите, цей хлопець стріляє з лука, тобто це от наші стріляють ракетами, але вони будуть нам, ну, говорити зась, туди не стріляй, туди стріляй, туди не стріляй. В такому, тобто вони будуть нам ну, от, допомагати зі зброєю, але робити обмеження. Робити, тобто не майте ви, дорогі українці, великих амбіцій стосовно того, що ми вам допомагаємо зі зброєю. Ви можете стріляти тільки туди або туди. В такому випадку ви получите багато зброї. В такому випадку ви можете захистити свої кордони. Ну, тобто, от по цій карті я бачу, тільки в межах кордонах можна застосовувати цю зброю. За межі кордонів не можна. Наприклад, якщо це кордон України, а цей будинок – це Раша, туди не можна. От тільки до своїх кордонів. Ну, і це відомо, це було і раніше. Ну, і вже планують вони, вже вони планують. Але щоб вони нам от людськими ресурсами допомогли, або... І то це, знаєте, це якісь, можна ще сказати, що це от стосується тільки зброї, не більше. А ну давайте спитаємо, чи дадуть нам літаки F-16? Україна отримає від НАТО, ну чи хто там дає літаки F-16 для того, щоб закрити небо. Щось дає, якісь... Ой, будуть вони крутити, мотити з тими літаками. Знаєте, ну от вони якби пальчиком манять, обіцяють, викреслюють нам, хвалять ці літаки, викреслюють нам далекі перспективи, але вони, знову ж таки, як той самий мультфільм про Простоквашино, в мене є посилка, але я вам її не дам. Розумієте? Знову ж таки, вони дуже хитро вчиняють. Вони нібито нам дають щось, але в далекій перспективі, тобто, ну, Не наразі, не наразі, не на часі. Чекайте, чекайте, коли в нас буде, коли ми між собою, ну от члени, там, хто володіє тими літаками, коли ми між собою поговоримо, вирішимо якісь бюрократичні питання. Тобто вони будуть крутити, мутити, посилатися на якісь дешеві виправдання. Але, знову ж таки, в мене Єрофант – це те, що закриває небо, це Божий захист, це от, але він перевернутий. На жаль, ну от, я не бачу це зараз взагалі. Ну, тобто вони нам дають тільки те, що вони нам дають. На ближні горизонти якісь, а на далекі перспективи стосовно... Я не бачу цього. Ну, давайте ще подивимося, чи отримаємо ми ці літаки до кінця цього календарного року, 2023-го. Знаєте, знову ж таки, вони обіцяють, вони нібито якісь потуги роблять, ось ми вам дамо, знову заводять цю тему, а потім починають морозитися, типа, а ой, так важко, а ось так. І воно от ніби от вже йде до цього, що вони нам мають дати в повній мірі, щоб захистити Україну. Але воно знову зливається і переноситься на далекі перспективи. Знаєте, от поманили пальчиком і потім сказала, ой, а в мене там щось там зламалося, там, а там крило отвалилось а там у вас не буде такого палива для... Ну, тобто вони щось таке придумають дурне, знаєте, що дурне виправдання. Чи то там щось зламано, чи то там у вас немає такого палива, чи у вас там ще там чогось немає, як обслуговувати ці літаки, чи у вас немає вмінь, чи у вас там ще щось нема. Тобто, знову ж таки, я в цьому не впевнена. Вони будуть давати нам надію, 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 чекайте, чекайте, але вони знову ж таки зливають свої ж ці обіцянки. Так, тепер давайте подивимось таке питання. 10 вересня – День Москви. 10 вересня – День Москви на Ерефії.
Що готується? Які привітання готуються для москвичів з боку правильних людей? Ми знаємо, хто це. Що буде на Москві або на Росії на День Москви? Ну, давайте на День Москви. У Москві що буде? Які подаруночки будуть? Якісь дурні нежданчики там будуть. <laughs> Для них дурні. Для нас дуже гарні. Такі, знаєте, от як, ну воно буде, звісно, як дитяча забава. Але воно їх доведе до сумасшествия в певній мірі і до дисбалансу. От перевернутий дурень і король кубків — це як, ну, будуть як перелякані дітки себе відчувати. Налякаються вони. Налякаються тим, що порушено, ну, і типа злочин, що злочин скоївся. Будуть возмущатися, будуть перелякані, обурюватися будуть тим, що в них там щось сталося. Ну і на цей їм загроза йде для військових установ. Для військових установ іде тут загроза. Там, де склади, до речі, склади якісь будуть палати. Техніка буде, техніка ворожа, горить, палає. І, можливо, навіть щось, ну от, паливо, ну от для обслуговування техніки. І щось там буде порушення техніки безпеки, навіть так можна сказати. Хтось десь впаде, зачепить якесь вогненебезпечне і щось може запалати. Ну, це буде таємниця. Це буде таємниця для них, звідки воно взялось. Ну, в нічний час доби. Ну, знову ж таки, щось там з рідиною пов'язано. З рідиною. З рідиною. З великою ресурсною рідиною.
Щось або вода в них десь подінеться, або якась рідина, горюча рідина там буде. Ну, вогонь, вогонь. Мені більше як вогонь іде. Буде привітання. Можливо, навіть десь в 5 місцях якісь будуть такі випадки. Далі ще. Російське командування та військові солдати РФ усвідомлюють, що їм скоро доведеться покинути окуповані українські території. Так, вони усвідомлюють. Вони усвідомлюють. Це, знаєте, їм як урок. Це як досвід минулого в них вже є, що воно йде до того, що їм доведеться покинути окуповані території до того часу, коли вже покинути це буде неможливо. Зрозуміли, да? Що скоро це буде. Так, як кінці в воду кидають і вони зливаються. Ну, як зливаються? Те, що награбували, те і з собою забрали. Будуть намагатися, знаєте, як дитина, знову ж таки, а це моє, а це не твоє, а це я з собою заберу. Що, ну от, що не заберу, те знищу. Ось таким чином. Ну так, саме цінне вони з собою будуть уносити. Будуть робити вибір. Вибір того, що для них важливого. Вибір в ситуації, коли вона стане такою вже патовою, коли немає часу вже думати, вже треба щось робити. Але вони знають, що вони будуть уходити звідти, як досвід минулого. І це необхідно буде зробити вчасно, до тих пір, поки їм там не доведеться залишитися навіки. Тому вони вже, можна сказати, що збирають чумайдани для того, щоб в будь-який ризикований момент звідти піти. Звідти піти. Ну, сказати так, за великим рахунком, їм це абсолютно не потрібно, їм ці території. Ті, хто там знаходиться, вони не хочуть там бути. Вони би вже звідти пішли. Тому що вони відчувають, що скоро-скоро, ну, їм буде там гаряче, вони вже переживають. Знову ж таки, це от в них невротичні стани насуваються. Загроза для їхньої сім'ї йде. Угу. Ну, їхня сім'я — це для їхнього, скажімо так, тимчасового дому, на якому вони там засіли, це там буде їм смерть. А оборонятися їм ну, мало є чим. Ну і там в основному молоді сидять. Ось так. Ну, ось такий в мене получився бліц з детальними пояснюваннями. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку, за поширення відео, за ваші коментарі. Очікую на нові. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, будь ласка.